In this night of starry sky, my baby told me with a sigh.
Всім привіт! Ми починаємо свій влог е, ночовки з палатками на кар'єрі і з того, що їдемо скуплятися в Новомиргород е, по все.
Я сказала Лірі сказати якесь гарне вступне слово для початку влогу, а вона щось таке сказала. Ну ладно.
Можу сказати, що ми... Та й таке. Пока.
Ми вже в Континенті приїхали і будемо купляти все, що нам треба. Там дуже довгі списки, і це тільки нам додому, а ще нам треба на природу. І того в нас е, тачка і кошолка. Все в одному, щоб все влізло. Да.
Мама що записала?
Ну, хоч вирішу будемо дякувати.
У нас вже повна тачка. І ми що ми обираємо?
Що подивимося?
Ми обираємо сир, да?
Я їй кажу купити сир у фірмовому магазині, вона хоче тут купляти. От розсуди нас.
Куплять фірму чи тут?
Да.
І навіщо нам то мучиться, заходить в другий магазин?
Фірмовий біля Аврори. Там смачний сир.
І то
Ми все одно його загострі жаром, його не буде чути.
ми все одно йдемо в Аврору, що там купимо. Ми не знаємо, як ми будемо їхати додому, бо тут дуже багато пляшок, які стукають. А, і ще як нам це до машини донести?
Давай понесемо.
А може ми просто боїмося паркуватися біля Континенту і доводиться оці важкущі <laughs> пакети нести туди. Нажимай. О, грязна машина.
А тут
Ми так втомились, ми скільки пакетів важких поносили. Тепер у нас чеки, нам треба порахувати середню, не середню, а скільки комусь скинеться.
Коротше, всі гроші потратили.
Там хтось п'є, хтось не п'є.
Взагалі те, що сталося тут.
Ми загрузили машину. Ледь-ледь. Там ще все в салоні є багато речей.
Коротше, там видно. Все.
Да, я ледь дихаю.
Їдемо.
Ми вже на кар'єрі, Ліра вже покупалася. П'є.
Ці двоє хоч би зробили, ви що щось роблять.
Трошки не видно. Ем, пу-пу-пу-пу. Тут кар'єр і дуже багато людей. І тут же машини деякі поїхали, було шестеро машин. Вони же вогонь, костер палять. Ура, ми запалили вогонь.
Її же год п'ять, наверное.
Чижма обкопує, тут у нас буде смажитися картошка на диску, тут шашлик. Ладно, зараз буде мить картошку.
Влада, яка нічого не робить, в рубашці.
Так я влог знімаю.
В рубашці.
Як вам сорочка?
Ми всі запалили вогонь.
Фігня.
На людину, тільки не трогай.
Вони миють картошку. Віка, Сережа, гляньте в камеру.
Яку?
Ладно.
Оцю? А. Воно сохне.
А я досі нічого не роблю, мені цікаво, коли мене до чогось припахають.
Іди картошку мий.
Уже припахало. От, Вік, покажи нашу зас... приблуду. Ага, ага. <laughs> Мішай, мішай. Подивіться тільки, як тут гарно. Я вийшла на гору, тому що тут є зв'язок і інтернет, щоб музику завантажити. А там ми так вайбово сидимо. Навряд чи чутно, але там слухають Івасюка. Це кар'єр, на якому ми завжди купаємось. Сонцем таким гарним.
Влада, що ти робиш?
Якщо я ж тобі припомню, я знаю, де ти живеш.
Е, роблю своє мохіто і тому лимон ріже м'яту.
Ти ж там і мені залиш.
Да, звичайно.
Руслан, що там?
Жарко, спека.
Подивіться, яку я картошку готую. Оті вони не хочуть нічого взагалі готувати. А оце я готовлю ось таку гарну картошку. Як папа вчив, зажарена воно, та ти що? Так? Боже, дуже багато всього зробив.
Червоний.
Кожен сам собі славу забирає.
Похваліть Руслана, бо він каже, що...
Руслан дуже молодець.
Він каже, що я всю славу собі забираю.
А бачиш, який у нього класний картуз?
А знаєш мені? Вони будуть пробувати перші ковтки мохіто.
Я робила. Сережка вже випив, блін.
Вкрала у папи водку.
Треба водки дати, бо я її не відчуваю геть.
Давай.
Кажу, вкрала у папи водку.
Да.
Вкрала.
А зараз покажу, яку водку я.
Картошку. Молодець.
Да, да.
Що мені, якщо дома купити такий самий?
А ми з Вікою крутимо лавашики. Ми приготували все. Не все. Перший стіл.
О, оце тема, це вже по-добротному.
Де попробуйте?
Крильця, картошка не згоріла. А там лавашики накрутили. Будемо їсти, коротше.
Вкусненько, вкусненько.
Я теж тільки що покупалася. Холодно? Ні, тепла вода взагалі, але холодно на вулиці.
Отак всі вже покупалися в класній вечірній
А чи ж буде?
Один купається.
воді. Ну, чи ж ми ще купаємося, ми стоїмо біля вогня, сушимося. Ну.
А в мене сховище айфона вже повністю забите.
У мене пузо прям класно видно.
Мені треба новий айфон.
Такий, блядь.
А Лєра сховище айфона.
Я кажу, треба новий айфон. Да? Той, хто дивиться це відео. <laughs>
На.
Той, хто дивиться це відео, мені треба новий айфон.
Я йому вже сказала.
Це горизонтально називається.
Горизонтально.
Там ще на задньому фоні Лера воно матюкається. Диви, диви.
Так, у нас лавашики вже готові, спеклися. А кукуруза викладається. Котра година, цікаво? А зараз на годиннику без двадцяти десять. Оці два генії йдуть купатися. О, капець. Я теж хочу. Але я вже купальник переодягнула. Капець. Ми знайшли жабку. Ми будемо її запікати. Ви що, у Франції? Ми не можемо розібратися, як палатку тут сейкать, збирати.
Держиш? Ще протягуємо, протягуємо. Давай ще.
У нас якась така фігня виходить. <laughs> Ну, щось робимо.
Я думала, це тільки в мультиках.
У кожного своя думка, і разом її немає абсолютно думки.
Я взагалі думав, ви вже її зложите.
Ну, щось та й буде.
Що там, палатка є?
То чи зверху закладаємо чи ні?
Блін, там так місця багато.
Все можна.
Ми змогли скласти палатку! Ну як, я ходила дивитися інструкцію, це абсолютно не так, як має виглядати, але хай буде.
В смысле, охеренно, ми старались, як не знаю хто.
Так диви, нормально поставлено.
А поки ти всередині. А що дується?
Тіло.
Та дується.
І не бачите, що там робиться.
Давай на Сережку хай дує.
Я?
Іди дуй.
Та я не дув, блядь.
Та тут пісня.
Красота!
Тобі красиво.
Геть!
Тут місто повно.
Ти ще можна покласти.
О, да.
Розтягуємо.
Ну, резинка. Ну, що де може бути резинка? І прикріпити.
Так і не навчилася, вона хотіла надто високо завжди літати, та низька стеля їй цього не давала. Я хочу, щоб це приспів ти запам'ятала.
Все бачили. Дивитеся?
Заспіваю всі свої пісні, розкажи, чому лише про тебе.
Кукуруза.
Он собі отаку заділав халабуду. Та тут взагалі в нього luxury. Треба з палатки до нього проситися.
Ми вляглися, будемо спати в палатці. Я не знаю, як, бо мені вже дуже холодно.
Ти нормально цю подушку?
Та нормально.
Що можна поділитися нею?
Отако. Буду з Вікою одним одіялом, ділить свою маску взяла щас.
Я краще таку січу. А вона на мене не правиш. Так суснули наші хлопці. Ми, коротше, домовилися в цей час спати. Я взагалі, ой, прокидатися, купатися. Я взагалі, я взагалі не спала, лежу там під стінкою.
А він
Потім раз з розгону в мене врізається якась тварина. Я не знаю, що це таке, але в мене врізалося.
Ну, цікаво, що там? Руслана пішли.
А потім раптом дощ піде на село видно. Рясний, немов з відра дрібний, як через сито. І грим не грім, потужно лунко сердито, таке вже наше літо. І підем разом і блукатимем світом, а нам залишиться гарячим привітом тільки наше літо.
Мене тут
Боже, вікна запотіли.
А мені перегар такий.
І знову в грудях щось пече.
На вулиці так гаряче.
Сонце тече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче.
Короче, отут ми спали, ну тут прям very шикарно. Коротше, Сережка єдиний, хто наважився йти купатися.
Я собачка визнаю.
Влада ні, Руслан ні. Блін, зараз така картинка вибула.
Куди водорослі?
А тепер, коротше, починається період складання палатки.
Це ужас, це мій страх.
Розкладали ми її дуже довго і складати будемо дуже довго.
Де її подушку?
Наше закінчення нашої ночовки. Ми прибираємось.
У мене жирна голова, мене облишило.
Нас всіх вони брудні. Ми йдемо спати, Сережки ще на роботу треба буде йти. Продавати кукурузу.
Работник ти наш.
Купляйте. Чижма тільки проснувся, а Лєра там лежить.
Мені не від алкоголю погано.
Їй чомусь погано.
When brotherhood come first, then the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn, and that line is what we reach. So remember me when I'm gone. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side.